Плаття крем плюс спіднички. десять кілограм, ціна дві тисячі п'ятсот гривень, ціна акційна. Ось така спідничка джинсова. Наступне йде ось таке платтячко. Легесеньке, воно йде довге. Далі йде ось така сорочка. Розмір тридцять шість. Наступне йде ось таке платтячко. Далі йде ось таке платтячко. Розмір тут ікс ес. Наступне йде ось таке яскраве. Воно блиститься, переливається. Наступне йде ось така сорочка. Плаття сорочка, дуже класне, дуже легесеньке. Далі йде розмір тут елічка. Наступне плаття йде ось таке. Легеньке, зручне. Далі йде ось таке чорне, в рубчик. Наступне платтячко йде ось таке. Далі йде ось таке плаття, розмір тут не вказано, воно йде ззаду замочок. Далі йде ось така класна спідничка. Розмір тут тридцять шість. Далі йде таке платтячко еска. Наступне йде ось таке класне. Воно йде на гудзичках, защіпається, розмір тут еска. Наступне йде ось така спідничка, вона йде з розпоркою. Далі йде ось таке чорне плаття. З такими штуками вони переливаються. Класне. Далі йде ось таке дуже шикарне плаття. Наступне йде ось така емочка. Далі йде така спідничка еска. Наступна йде також есочка. Далі йде ікс ес. Ось таке плаття. Далі йде ось таке.
Шикарне. Далі йде ось таке плаття класне, дуже гарне. Тут йде резинка стягую, стягуюча така. І це йде бренд Zara. Дуже класно. Дуже зручне, легесеньке. Нагадую, що ціна за десять кілограм, акційна ціна дві тисячі п'ятсот гривень. Це йде плаття крем. Таке чорне. Наступне йде ось таке платтячко легеньке. Розмір тут ікс ель. Ось таке. Наступне йде ось така есочка біленьке. Далі йде розмір сорок два. І ось ще йде у нас спідничка. І останнє платтячко ось таке. Для замовлення пишіть Viber, Telegram або під цим відео.